Добрий день. Проводимо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань земельних відносин та природокористування до 70-ї сесії. На комісії присутній начальник земельного відділу та природокористування Гудзак Богдан Іванович. На комісію винесено 25 питань. Комісія працює в повному складі. І так, переходимо до першого питання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовецької сільської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Начальник, прошу, по цьому питанню.
Добрий день, шановні депутати, шановний пане голово. Питання затвердження проекту землеустрою щодо встановлення межі Дубовецької територіальної громади. Громада сформована, межа є по проекту формування території така відносна. Ми на етапі розроблення комплексного плану просторового планування громади. Першим документом і одним із етапів виготовлення комплексного плану це є межа територіальної громади. Відповідно до рішення сесії, межа розроблена, проект пройшов екстериторіальне погодження і прошу, щоб ми винесли його на сесію для затвердження цієї межі. Вона нам дуже потрібна життєво на перспективу.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Луцак?
За.
За.
За. За. Прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та для будівництва і обслуговування закладів освіти орієнтовною площею 0,15 га у межах населеного пункту села Тустань.
Відділ освіти Дубовецької територіальної громади звернувся до нас на надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовна площа 15 сотих. Це є земельна ділянка в Тустані, яка межує із садом школи. Я був там на тому місці. Вони прийняли людину, яка дуже серйозно займається садом, ну просто професійно займається садом. Вони хочуть цих 15 сотих використати для того, щоб на цій ділянці вчити діточок. Перше садити дерева, доглядати за ними, щепити дерева і все інше. Це є корисно, бо це є для дітей. І зрештою, такий ресурс земельний 15 сотих у нас там є. Я би просив ми це дати дозвіл.
Так, прошу проголосувати. Хто за?
За.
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 Так, переходимо до третього питання. Третє питання. Про надання дозволу громадянин Секердей Лесі Васильівні на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості за межами населеного пункту село Дубівці.
Три аналогічних питання. В даному випадку це пай. Згідно закону ми повинні дати дозвіл перед тим, як розробляти технічну документацію.
Секердей, ти знаєш, ти будеш? Хто за дане питання, щоб винести на сесію сільської ради, прошу голосувати.
За.
За.
За. Прийнято. Про надання дозволу громадянину Секредей Ірині Іванівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості та за межами населеного пункту село Бишів.
Аналогічно.
Хто за дане питання, щоб винести дане питання на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
За.
За. Прийнято. П'яте питання. Про затвердження громадянам технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок паїв в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв.
Це є паї. Ми давали у свій час дозвіл на розроблення технічної документації. Документації розроблені, пройшли експертизу. Це просто затверджуємо ці документації.
Там є перелік, кілька чоловік є.
Є. Так.
То тут є конфлікт.
Так, ні, а тут нема. Конфлікт інтересів є у наступному питанні.
В наступному.
Так.
Хто за дане питання, щоб винести дане питання на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
За.
За. Прийнято. Шосте питання. Про затвердження громадянам технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Це є земельні ділянки для ОСГ, ОЖБ. В основному це є так, власність на будівлі і особливо архівні рішення по декрету Кабінету міністрів. 77 ділянок.
77 чоловік.
77 чоловік. Звичайно, тут є і конфлікт інтересів.
Ну, то ми на сесії будемо зачитувати.
Хто кого з ким і по чому.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 Прийнято.
Сьоме питання. Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання Дубовецької сільської ради про затвердження громадянам технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв.
Є три документації, ну, із того величезного списку, де у нас було більше 80 чоловік, де громадяни дали неточні, не до кінця точні, не до кінця правильні інформативні дані про себе. І виключно із цим пов'язано внесення змін.
Це по Дубівцях чи по якому?
Зараз скажу, що це так. Дубівці раз, Кремидів 2, Кремидів 3. Дубівці і 2 Кремидова.
Восьме питання. За це питання. Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За. За.
За. Прийнято. Восьме. Про списання основних меліоративних фондів на землях для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Мар'ямпіль та переведення меліоративних земель в немеліоровані землі. Угіддя.
Михайло Дмитрович, вибачаюсь, а то не Межигірці?
Межигірці.
Межигірці, так? Вибачайте, пробачте, будь ласка.
Межигірці. Я вибачу.
Ну, ми надавали дозвіл на постановку на облік. Проведена величезна робота по оцінці технічного стану, моніторинг безпосередньо проводився спеціалістами, фахівцями Дністровського басейнового управління, кажу, як є. 2 тижні день у день були на полях, рили шурфи, обслідували всі гончарні канали, дренажні системи. Ну, рішення прийнято ними, фахівцями, дано кваліфіковане заключення. Меліоративні фонди на земельних ділянках на площі 131 гектар землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Межигірці непридатні для подальшого використання їх як меліоративні системи.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За. За.
За. Прийнято.
Так, дев'яте питання. Про списання основних меліоративних фондів на землях для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Делієве та переведення меліорованих земель в немеліоровані угіддя.
Аналогічна картина по Делієву на площі 245 гектарів. Як і по попередньому, так і по цьому питанню хотів би таке сказати. Ми таким чином ми збільшуємо фонд земель для нашого подальшого використання у тих конкретних завданнях і цілях, які ми собі планували. Тобто в даному випадку, станом на сьогоднішній день це є вже землі промисловості. Ви знаєте, ми давали свій час відповідні дозволи на розроблення документації щодо зміни цільового призначення. Розроблені були ті документації, затверджені, землі перейшли в інший ранг категорійності, в інший ранг цільового призначення. Використання даних земель при наявних існуючих меліоративних фондах законодавчо заборонено. Тому, щоб наростити надходження до бюджету від земель промисловості, цими землями вже потрібно користуватися. Користуватися цими землями Івано-Франківськцемент не може. А чому Івано-Франківськцемент? Бо саме на цій площі Івано-Франківськцемент має спеціальне дозволення на право користування надрами з метою видобування надр корисних копалин. Не може, бо треба зробити проект зняття поверхневого шару ґрунту. Для розроблення даного проекту необхідно списати меліоративні фонди, якщо це можна списати. Маючи заключення по результатах моніторингу Дністровського басейнового управління, це орган центральної виконавчої влади, який реалізує політику держави у даному питанні на місцях, ми повністю в рамках закону, я би просив, щоб це рішення винести на сесію.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
За. За. Прийнято. Десяте питання. Про розроблення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,25 га у межах населеного пункту село Медоха, кадастровий номер присвоєння. Що це за земельна ділянка?
Дана земельна ділянка знаходиться в оренді у Іваницького, ну, чи Іваницький, чи Іванчук, я не пам'ятаю точно прізвище, Іваницький. Він має на даній земельній ділянці об'єкт у його власності, об'єкт нерухомості у його власності. І я вам так кажу, законодавство прописано таким чином, що якщо заявник Маючи от ситуацію, коли він має власність на земельній ділянці, коли ця земельна ділянка перебуває в нього в оренді, він вчасно сплачував орендну плату, за ним ніколи ні копійки заборгованості нема. Мало того, ми мали розмову із старостою Медухівського старостинського округу, він сказав, що це один із тих людей, <coughs> так як ви, Андрій Ігорович, дякую, які допомагають реально йому як старості. Школі допомагає, сільській раді.
Таке він має там підприємство сільськогосподарське?
Він, це, по-моєму,
Не ті сходи, що при виїзді з меду.
А може то мені може це не столярний цех, так?
так, так, то, правда, це, я, напевно, що це столярний цех.
То не столярний цех. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. 11 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1,41,4 гектара, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Дубівці з подальшою передачею її в оренду ПРАТ Івано-Франківськ Цемент.
Це земля, яка є в межах спеціального дозволу. Це знову ж таки результати виготовлення правоустановчих документів на користування земельними ділянками Галицьким національним природним парком. Ну, у межах спеціального дозволу кусок земельної ділянки 1,4 гектара. Може, Івано-Франківськ цементу навіть цього і не дуже і треба, але це землі в межах спецдозволу. Вони вам точно пригодяться, а сільській раді буде добре, бо будемо мати якусь копійку.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За.
За. Прийнято. 12 питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,4 га, кадастровий номер той же самий.
Це сама земельна ділянка, нормативка для того, щоб зразу заключати договір.
Це саме земля. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
За.
За. 13 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання площею 026,8 га, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Водники.
Слава
Це цвинтар.
Ми зрозуміли.
Там,
Ну, витягли.
Центр треба, голосуємо та все, виносимо. Тут без питань.
А, ми просто присвоїмо кадастровий номера, так?
дивіться, то цвинтар, у нас ні один цвинтар станом на сьогоднішній день не має відведеної земельної ділянки. Просто ховаємо і ховаємо. Чому це треба робити і це конче треба зробити? Є вже один прецедент, цвинтар новий, там, де ми ховаємо воїнів наших, у Дубівцях, на цвинтарі посаджуємо два паї.
Це приватна власність. А тепер треба.
Колись передали чи не знали?
Я не знаю, я стикнувся з їхнім агрономом, він каже, покажи мені, де ваші, де, може, ми десь пересікаємося. Він каже, тут во наші. Кажу, стоп, де тут во наші, це цвинтар. Він каже, на дивися, каже, тут во, каже, є.
Так?
Це, я кажу, як ти, то що, гроби ваші, що? Так, каже.
Тому,
Скажуть, платити оренду.
на жаль,
Треба впорядкувати нам швидше від них, та й все.
Так, да. Добре.
так, та й все.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Аналогічне питання 14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання площею 0,88 га, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Водники.
Так, це теж цвинтар, але то одні перевози перші, а це водники.
А, то є перевози і водники.
Так.
А, там 26 та 8, 0,88.
Там
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто
За.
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 за? Переходимо до 15 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання з площею 1,2 гектара, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Тустань.
Те ж саме.
Аналогічних.
За.
За.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Прийнято. 16 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання площею 1,3515, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Тустань.
Там три цвинтарі.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Прийнято. 17 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання площею 07225, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Тустань. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Прийнято 17. Пішли до 18 питання. 18 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування під місця поховання площею 42499, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту села Маріампіль. Аналогічне питання. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Прийнято. 19 питання. Про передачу у постійне користування КП «Добра справа» земельної ділянки площею 42248 га із розміщенням на ній водним об'єктом, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту село Маріампіль.
Це те, що ми обговорювали, так?
Ну, дане питання, я думаю, що воно не обговорене, як має бути, що ми. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради? Прошу проголосувати.
Та давайте виносимо.
Конечно.
А? Ну раз треба виносити, значить виносимо. За чи ні? Ні?
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Утримався.
Утримався.
За.
Утримався.
Так, рішення не прийнято. Дане питання не виносимо на сесію сільської ради. 20 питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді парафії Воздвиження Чесного Хреста Української греко-католицької церкви орієнтовною площею 020 га у межах населеного пункту села Мар'ямпіль, вулиця Чорновола, 22.
Є об'єкт нерухомості у власності, культова споруда. Ну, відводимо землю, ну, під культову споруду. Все в рамках закону.
Це що за земля, де вона знаходиться?
Ну, дивіться, на Чорновола, це недалеко від, як це, тюрма, недалеко від установи.
Ага, там де монастир той чи?
Так, так.
А вона не була під греко-католицькою церквою, так? І ми передаємо під Чи
Там зараз, по суті, це резиденція греко-католицької церкви. Оце. Лише вони не мали оформленої землі.
Зрозумів, зрозумів. Зрозумів.
Ну, а тепер у нас, от, наприклад, Кінчаки всі землі оформили, ті, котрі під культовими спорудами. От так само
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За.
За. За. Прийнято. 21 питання. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби у Державному реєстрі речових прав з орендарем Гергелюк Оксаною Вікторівною.
Ми йдемо по схемі припинення всіх дій всіх договорів оренди, які ми надавали термін на один рік. Даний договір оренди закінчується зараз, і ми рішенням сесії ми гарантуємо те, що цей договір ми припиняємо.
Припиняємо.
І це робимо.
А де це і...
Пане село Деліїв, чи ні?
Ця Ця земельна ділянка знаходиться на території села Кінчаки площею 3,4 гектара.
Хто за те,
Ми припиняємо, так?
Так, ми припиняємо, ми не
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
За.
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 За. Прийнято. 22 питання. Про надання дозволу громадянинці Боринській Юстині Іванівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 1,5 га у межах населеного пункту села Дубівці.
Ми прийняли на минулій сесії положення про порядок надання земельних ділянок громадянам, жителям Дубовецької територіальної громади для сінокосіння, випасання худоби. Поступила заява від Боринської Юстини Іванівни. Ми працювали згідно дії цього положення. Де знаходиться ця земельна ділянка? Там, де за залізницею, де є охаба, це землі, перемішуються землі сільськогосподарського призначення із землями водного фонду. Ширина тої ділянки десь 4, 5 чи 6 метрів, вона тягнеться вздовж меліоративної канави.
Попри посадку?
Виїжджали ми туди на місце, дивились там, кажу точно, там не то, що орати не можна, там трактору немає як заїхати. Орати ця земельна ділянка, оратися не буде. Ну, мотив її наступний, що вона хоче там вирощувати кози. Кози.
Вона фермер, вона. Ні, на основі чого ми даємо? Я знаю, мені давали, я давав документи, що я фермер, мені дали там якийсь кавалок землі в оренду під сінокосіння.
Дивіться, Андрій, дивіться.
Ну, може, людина хоче стати фермером, підбереся.
Земельну ділянку ми можемо, дивіться.
Тоді візьме і землю, як хоче стати фермером.
Дивіться.
Як? Кози має якісь, хто не має.
Я не зрозумів, де ця земельна ділянка. Вона йде така, от, де, попри посадку, де очисні споруди чи де?
Це там, де то, що ви намалювали, але воно зверху, а то йде після того всього.
Угу.
Це там, де та, ну, така полоса десь тут, отака.
Якщо звідси їхати, перед колією ми повертаємо наліво і їдемо, впираємося в меліоративну канаву, йдемо наліво ще раз і туди далі.
Так.
Десь там в тих дебрях, так?
Так, і туди. Так, там той дебрях.
Угу.
Ну, дивіться, Андрій Йосипович.
Та то криве, так називаємо криве.
Ну, там в Кривому, так.
То криве чи закриве, як правильно?
Криве.
То криве, так? А де?
Та в кривому сама охаба, ні? Охаба, попри охабу є цей.
Охаба сама, так. Там дивіться, як я вам тако скажу.
Ага.
Раніше це не можна було це робити. Зараз внесли зміни до Земельного кодексу, стаття 59, пункт 4. Землі водного фонду можна надавати громадянам для сінокосіння.
Угу.
Але не для випасання худоби. Там написано тільки ВРХ. Дивіться, щодо цього питання, яке ви задали, Андрію, землі у користуванні в оренду можуть надаватися громадянам раз, вона громадянка, фізичним особам, підприємцям два. Там просто зовсім інший облік по податковій, ну, в залежності від класифікації, хто це, чи це громадян, чи це ФОП, чи це юридична якась структура, ну от по таким.
А там немає, ну я не знаю, про яку частину землі йде. А там вроді, там, здається,
Понизу Оха йде криве, а то над кривим є, скільки ви кажете метрів?
Та, ну, ми
Вздовж кривого.
з правої сторони чи з лівої?
Від села.
від села.
А там є будинок.
Від села. Ні, то взагалі то попри Охабу й долина.
Ні.
То над городи йдуть, а то Оха йде долина, там є пару метрів того і так далі водний цей.
Так, Юстина Іванівна земля
Дивіться, я вам тако скажу, якщо у нас...
Давайте проголосуємо за.
зв'язана. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати.
Та, чекай, давайте обговоримо добре, що будемо голосувати наперед. Може, воно не це,
Я за.
я проти.
За.
За. Три.
Я прошу внести правки, що з перевіркою, що там буде робити.
Андрію, все це буде згідно положення.
Да.
Тут, ні, я дивіться, народ,
Козу вже має на подвір'ї.
Так, давайте ми дійдемо зараз
Так.
я ні, питання задано слушно, так.
повернемося в обговорення.
Але я вам також скажу, нас,
Ми десь саме наткнули, то так?
Іван,
ми коли приймали рішення про надання земельних ділянок для сінокосіння та випасання худоби, у нас, ну,
Тихо, бо зараз знімаю.
добре, йде до Івана.
тривога виникала і переживання по тій причині, би землі не оралися. Ну, точно кажу, ця земля оратися там,
Ну нічого, ми вийдемо на місце ще, подивимося до цього, коли будемо договір підписувати.
там трактор не заїде. Так.
Про затвердження протоколу номер 34 від 05.11.24 року узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради, село Дубівці.
О. Суть спору полягає в тому, що суміжний землекористувач за межами України. Розроблена технічна документація, але без неї це просто відсутній суміжний землекористувач.
Комісію підписано, так? Нема кому підписати технічну документацію. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
Так.
За.
За. Прийнято одноголосно. Так, 24 питання. 24 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3 3 1942 га, кадастровий номер присвоєний, за межами населеного пункту села Дубівці з подальшою передачею її в оренду ПРАТ Івано-Франківськ цемент.
Це земельна ділянка, знову ж таки, вона межує із землями Галицького національного парку. Згідно закону України, Земельного кодексу по 134 статті, землі, які підлягають наданню в оренду для обслуговування видобутку надр корисних копалин, ці землі йдуть без аукціону. Там була площа маленька, тому її ніхто попередньо не відводив, але в результаті інвентаризації земель Галицького національного парку площа стала більшою. Ну, і відповідно.
Це біля Вапнякова, так.
Так.
Ну так це. То де воно знаходиться?
Дубівці біля Вапнякового кар'єру.
Там горіхи. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
За.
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 За. Рішення прийнято. 25 питання. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 31942, кадастровий номер той же самий. Хто за те, це та ж сама ділянка, тільки затвердження технічної документації. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За.
За. Прийнято. Так, це останнє питання. Комісія вичерпала свою роботу.